Всіх шлюх сепаратистських перехуярити і полити бензиною, закопати. Нахуй, нехай горя. В ад.
Оба, пацан, привіт, що там, не надо легенько піджарена ковбаска з яєчками? Давай, заходь, у мене тут є все при собі.
О. Да, там?
Да, да, все за углом. О, давай.
До побачення, жеребчик.
Ну що, народ, я відмовився від рукоблудства, і я відчуваю силу, силу звіра, так сказати, мотивація, спорт. Я се зайняв спортом, почав качатися, в мене почали рости мускули, в мене почалося ріст, ріст. Я почав рости. Сила волі в мене виросла. Сила удару теж в мене виросла. Дивіться, який в мене тепер удар. У мене був слабонький удар, дивіться, який удар.